Третій етап Strongman Open Challenge стартував. На фоні цих хлопців, які знаходяться позаду мене, відчуваєш себе маленьким та крихітним. Вага, яку вони піднімають, чималенька. Спортсмени не втомлюються встановлювати рекорд за рекордом. Цього року боротися за звання найсильнішої людини приїхали богатирі зі світовим ім'ям. Чемпіонат Strongman Open Challenge проводять вже другий рік. Минулого року таких етапів, як у Великих Сорочинцях, було сім.
Среди всех этапов, скажем так, по составу участников и по количеству представленных стран на этапе, этот этап является в Сорочинцах рекордным. И такие звезды, как Видас Блекайтис, такие мощные спортсмены, которые очень известны уже во всей Европе и перспективные, как Иван Макаров из Грузии, как Александр Курак, самый сильный человек Беларуси. То есть состав участников говорит сам за себя.
Стронгмени змагалися у п'яти різних дисциплінах. У естафеті під назвою «Колодязь» інвентар, наприклад, важить до 300 кілограмів. 120-кілограмову колоду спортсмени спочатку підіймали ніби м'яч, тож, щоб виділити найсильнішого, організатори додавали до неї ваги. Отримані бали вносилися в загальний залік. Уболівальники підтримували всіх учасників та найбільше, звісно, українців.
За Україну. Звичайно, за Україну.
Дуже подобається, хоча дуже страшно за наших українців, як вони піднімають, дуже страшно.
За підсумками змагань кращими стали гості. Найсильнішим визнано литовського стронгмена Відаса Блекайтіса, який посідає четверте місце у світовому рейтингу ломусів. Лише на один бал від нього відстав білорус Олександр Курак. Третім став українець Михайло Ходяков.
Видас Блекайтис, он, скажем, из другого уровня нашего. То есть ему тут, собственно, делать нечего. Ну а мы вот, я, Саша Курак из Беларуси, мы постоянно тремся, боремся друг с другом. В общем, все, кто надо, здесь.
Как увлеклись этим спортом?
Не, ну увлекся случайно. Я был в детстве очень полным и хотел скинуть вес. Но я пришел просто подкачаться там для девушек. Ну а так получилось, что зал, в который я пришел, именно тренировал стронгменов, легендарный двукратный чемпион мира Николай Мельников. И как-то мне понравилось, я начал заниматься, заниматься, и уже как-то и подкачаться уже шел на другой план.
Наступного року за 45 тисяч гривень на ярмарку будуть змагатися стронгмени з міжнародним досвідом, обіцяють організатори.
Якщо в тому році це були спортсмени-аматори, то ви вже бачите, що це вже тільки професіонали. Тут уже аматорів немає, то тільки профі і інші країни планують також прислати професіоналів, тому що ми вже спілкуємося на міжнародному рівні з цими спортсменами. І ми обіцяємо, що в наступному році ви побачите, ну, взагалі мега-шоу.
Павло Бардиш, Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.